Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як поводитися в транспорті. А зараз, хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто вранці зарядку робив, головою кивніть. Хто ввічливий, мамі злегка вклоніться. А хто вміє дружити, всі посміхніться. Починаємо урок вправою синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число, який день тижня. Перевіримо. Сьогодні понеділок, 25 грудня. А зараз поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Хмарно, похмуро чи сонячно? Чи є вітер? Чи були вранці опади та які саме? Відгадайте загадку. Ця карета дзень-зелень, їздить рейками весь день. В неї ти скоріш сідай, бо карета ця трамвай. Правильно, продовжуємо. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Це автобус, правильно. Під землею дивне місто, все в огнях, як у намисті. В нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Що це? Це метро. Летить птах у небесах. Бензину нап'ється, світами женеться. Скоро так, гучно так, а зоветься він літак, молодці. Його можна осідлати, можна і за роги взяти. Та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Впізнали? Це велосипед, правильно. Скажіть, а як назвати оці слова відгадки одним словом? Пригадали? Це транспорт, правильно. А чи доводилось тобі разом з батьками користуватися громадським транспортом?
Впевнена, що так. А які види транспорту є в твоєму населеному пункті, в нашому місті Харкові? Так, правильно, є у нас і автобуси, і тролейбуси, і трамваї, і навіть метро. Хоча метро є в небагатьох містах України. Розгляньте фото найкрасивіших станцій метро у світі. Дуже красиво, так? А як ти гадаєш, яке з перелічених метро знаходиться в Києві? Знаєш? Ось вона, станція метро Золоті Ворота. До списку найкрасивіших станцій Золоті Ворота включили недарма. Станція метро була створена ще в 1989 році, і виглядає вона надзвичайно багато. Високі куполоподібні стелі, оздоблення з білого мармуру, величезні бронзові люстри оригінального дизайну. Велич доповнюється унікальними орнаментами. Кожен візерунок – це шматочок цілого мозаїчного полотна. Стіни станції розповідають місцевим і туристам про історію Києва і про далекі часи Київської Русі. Чи знаєш ти про правила поведінки в транспорті? Щоб проїзд наш був безпечним, вивчіть правила доречно. Ось ми зараз їх і розглянемо, ці правила. Треба запам'ятати правила поведінки у громадському транспорті. І перше правило, можливо, ви не знаєте, заходь в транспорт не поспішаючи, не штовхайся, намагайся не наступати людям на ноги. Наступне правило – не заважай пасажирам. Поступайся місцем старшим і дівчаткам, вживаючи при цьому чарівні слова. Наприклад, присядьте, будь ласка. В транспорті не їж морозиво, тістечка, щоб не забруднити пасажирів. До виходу готуйся заздалегідь, щоб не розштовхувати потім інших пасажирів. Не забувай пристебнутися ременем безпеки, якщо їдеш в автомобілі.
А зараз погляньте на ці малюнки та назвіть лише той транспорт, який належить до громадського транспорту. Здогадались? Це метро, потяги, електрички, автобуси, тролейбуси. А от велосипед, мотоцикл або автівка – це приватний транспорт. Спробуйте доповнити речення. Під час посадки не можна штовхатися правильно. Поступайся місцем кому? Людям похилого віку. До виходу готуйся заздалегідь. Не розмовляй голосно, правильно. А зараз попрацюємо в зошиті. Відкривайте зошити на сторінці 42. Перше завдання. Вибачте. Позначити треба галочкою зображення громадського транспорту. Давайте думати. Так, трамвай – це громадський транспорт чи ні? Громадський, а тролейбус теж. А от швидка допомога, карета швидкої допомоги – ні. Автобус – так. Пожежна машина – ні. А от метро теж громадський транспорт. Зараз розгляньте уважно малюночки та розфарбуйте кольоровими олівцями той малюнок, на якому зображено правильну поведінку дітей у громадському транспорті. Сподіваюсь, що ви вже знаєте, який малюночок треба розфарбувати. Ну і наприкінці уроку я вам пропоную пофантазувати. Уяви, що ти з родиною збираєшся в подорож на килимі літаку. Придумайте разом інструкцію для польоту та правила поводження на такому транспорті. Ну що ж, а зараз оберіть відповідний колір цеглинки Лего. Якщо на уроці сподобалось – жовтий, якщо дуже сподобалось – зелений, якщо не сподобалось, тоді червоний. А зараз можемо вже і відпочити.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!